20 травня 2025 року у Житомирі представили перший етап проєкту майбутнього безбар'єрного міського простору. За словами Галини Шиманської, виконувачки обов'язків Житомирського міського голови, маршрут проляже вулицями Вітрука, Великою Бердичівською, Театральною та Київською. Початок маршруту на вулиці Вітрука біля поліклініки. Сьогодні тут розмістили спеціальні позначки.
Маркування – це не просто наліпка, це про зміни, які відбуваються в нашому місті. І наш безбар'єрний маршрут першої черги починається саме з цього місця, з поліклініки.
Андрій Забігайло з 2014 року служив у ЗСУ. Під час бойових дій отримав тяжке поранення, яке призвело до ампутації правої кінцівки. Андрій каже, що маршрут безбар'єрності, який планують у Житомирі впровадити, життєва необхідність для людей з інвалідністю.
На сьогоднішній день ми розуміємо, що безбар'єрність, вона надважлива, тому що дуже багато ветеранів і ветеранок, які повертаються з фронту, на жаль, отримують поранення, і це призводить до ампутацій як нижніх кінцівок, так і верхніх кінцівок.
Неля Ковалюк, очільниця громадської організації людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я», говорить, що важливо, аби маршрут пролягав через установи і організації, куди найчастіше звертаються люди з інвалідністю.
Важливим є наявність громадського транспорту по цьому маршруту низькополого, навчені водії, які можуть дати кваліфіковану якісну послугу при вході і виході з громадського транспорту, приватного або комунального. Це є теж важливим.
Галина Шиманська розповіла, що перший етап будівництва безбар'єрного міського простору планують розпочати у 2025 році. За словами виконувачки обов'язків міського голови, безбар'єрний міський простір буде завдовжки 10,5 кілометрів. Фінансуватимуть проєкт з державного, обласного і міського бюджетів. Дмитро Майструк, Леонід Харшан, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.